Я дивилась на захід сонця, а думками була далеко. І злетів над водою в небо білокрилий легкий лелека. І піднявся на сильних крилах під промінням палкого сонця. Тої ж миті душа згадала очі янгола-охоронця. Погляд теплий, глибокий, рідний, затамований радо подих. А в любові немає винних, а в любові немає гордих. А у парку дубове листя і звичайні дубові лави. Там під деревом просто неба я віддала любові лаври. І тепер на душі так тихо, під дубами пташки співають, а на лавах у парку люди часом янголами бувають. А лелека – то вісник щастя, що дарує любові крила. Стало тихим любові храмом місце, де я була щаслива.